Доброго дня! Вас вітає відділ Здолбунівське бюро правової допомоги. І сьогодні я розповім вам щодо запобігання та протидії домашньому насильству. 7 січня 2018 року набрав чинності Закон України щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Домашнє насильство – це діяння або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного характеру, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання, між родичами або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають чи проживали однією сім'єю, але не перебували у родинних відносинах чи у шлюбі, між особою, незалежно від того, чи проживає особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала особа або погроза на вчинення таких дій. Закріплено чотири види насильства. Економічне насильство – форма домашнього насильства, що включає умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, залишення без догляду чи піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації. Психологічне насильство – форма домашнього насилля, що включає словесні погрози, образи, у тому числі щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування, інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення особи. Сексуальне насильство – форма домашнього насильства, що включає будь-які діяння сексуального характеру, вчинені стосовно повнолітньої особи без її згоди або стосовно дитини, незалежно від її згоди, або присутності дитини, примушення до акту сексуального характеру з третьою особою. Фізичне насильство – форма домашнього насильства, що включає ляпас, штовхання, щипання, кусання, а також незаконне позбавлення волі, побої, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості. Особа, яка постраждала від домашнього насильства, має право отримати допомогу та захист від суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Наприклад, отримати інформацію про свої права та способи їх реалізації, медичну, соціальну, психологічну допомогу. Такими суб'єктами є органи Національної поліції, служби у справах дітей, органи охорони здоров'я, навчальні заклади, установи організації системи освіти, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, суди, прокуратура, уповноважені органи з питань пробації. До загальних служб підтримки також належать центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, притулки для дітей, центри соціально-психологічної допомоги, територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, інші заклади, установи та організації, які надають соціальні послуги постраждалим особам.
Також законодавством передбачено спеціальні заходи щодо протидії домашньому насильству. Терміновий заборонний припис стосовно кривдника. Такий припис виноситься за заявою постраждалої особи уповноваженим підрозділом органів Національної поліції України за результатами оцінки ризиків строком до 10 днів. Обмежувальний припис стосовно кривдника встановлений у судовому порядку захід з тимчасового обмеження прав кривдника, покладення на нього обов'язків, спрямовані на забезпечення безпеки постраждалої особи. Полягає в забороні перебувати в місці спільного проживання, усунення перешкод у користуванні майном, обмеження спілкування з постраждалою особою, заборона наближатися на визначену відстань до місця проживання, навчання чи перебування постраждалої особи, заборона вести листування і телефонні переговори з постраждалою особою, контактувати з нею в будь-який спосіб. Судові витрати у справах про видачу обмежувального припису не сплачуються. Також особи, які постраждали від домашнього насильства, мають право на адвоката за рахунок коштів держави. Отже, якщо ви опинилися в ситуації домашнього насильства, телефонуйте 102 або на гарячу лінію Національної поліції України 0800 500 202 чи Національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми і гендерної дискримінації 0800 500 335, короткий номер з мобільного 116 123.